Доброго дня! Сьогодні поговоримо про створення класів безпеки на території нашої області. Класи безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого навчити правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування у дітей навичок надання домедичної допомоги. Проект реалізує Міністерство освіти на виконання доручення Прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для дітей в умовах воєнного стану. Станом на сьогодні на території нашої області вже відкрито 34 класи безпеки, а саме в Івано-Франківському та Калуському районах створено по 12 класів безпеки на базі місцевих ліцеїв, гімназій, а також один клас безпеки відкрито у дошкільному закладі. В Коломийському районі створено 4 такі класи безпеки, Косівському 3, Надвірнянському 2. Також до кінця цього року планується відкрити ще 20 класів безпеки. Впродовж цього тижня відкрито 5 класів на території області, зокрема, один з них було відкрито у рамках польського проєкту в селі Росохач на Городенківщині. Даний клас безпеки створено саме завдяки участі у проєкті «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» Фонду міжнародної солідарності Польщі в Україні у рамках програми «ЮЛІТ з Європою», а також зусиллям освітян та місцевої влади. Також завдяки польським партнерам відкрито клас безпеки на базі виставки пожежно-рятувальної служби області, що знаходиться в головному управлінні ДСНС Івано-Франківської області. Даний клас безпеки було відкрито 22 серпня цього року, його вже відвідало більше як 4 тисячі дітей. Цей клас безпеки – це сучасний інтерактивний простір для дітей, де продумана кожна деталь. Міністерством освіти розроблено методичні рекомендації і передбачено відповідне зонування освітнього простору. Зокрема, у класах безпеки рекомендується виділяти наступні зони. Це зона перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки для вивчення правил пожежної безпеки, а також алгоритму дій у разі виникнення пожежі, а також там навчають користуватися первинними засобами пожежогасіння. Зона мінної безпеки для вивчення правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів, зона безпеки життєдіяльності для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя, зона домедичної допомоги для проведення занять та тренінгів з надання домедичної допомоги при травмах різного характеру, опіках, у тому числі навчають проводити серцево-легеневу реанімацію. Також передбачається зона психологічного розвантаження для роботи з психологами та виконання творчих завдань. І ігрова зона для найменших учасників, які будуть відвідувати клас безпеки. Також у класі безпеки діти знайомлять з професією рятувальника, тут активно розвивається рух дружин юних пожежних.
Це допомагає дітям прийняти більш обдумані рішення щодо майбутньої своєї професії. Також у класах безпеки проводяться різні тренінги, зокрема із вихователем безпеки. Хочу наголосити, що раніше для облаштування зони мінної безпеки використовувались муляжі вибухонебезпечних предметів. Наразі, відповідно до окремого доручення ДСНС 1269 від 20.10.23 року, для упорядкування навчально-методичної бази класів безпеки з урахуванням безпекових складових заборонено наповнення зони мінної безпеки вибухонебезпечними предметами, їх вибуховими конструктивними елементами або іншими залишками боєприпасів, які можуть містити вибухову речовину та становити загрозу для всіх учасників освітнього процесу. Під час проведення навчання ризикам, пов'язаним з поводженням з вибухонебезпечними предметами, використовувати виключно 3D-стенди, а також презентації, фільми та інші навчальні матеріали. Також закликаємо активніше проводити роботу щодо створення класів безпеки у закладах освіти, зокрема з використанням досвіду відкриття таких класів за допомогою і закордонних партнерів, адже діти – це наше майбутнє, і ми повинні робити все для того, щоб воно було безпечним.